Всім привіт! Я Олександр Романчук, і це 10 футбольних питань до мене. Саня.
Саня.
А за кордоном?
Рома.
Кого?
Бо Романчук, да.
Точно.
Ну, я думаю, нема найпринциповіших, просто цікаво грати проти топ команд України, таких як Динамо і Шахтар. Англійський. Напевно, це буде Анчелотті.
Ну, Анчелотті, він такий під пляшечку винца, там щось таке. Діалог.
Ну, я не відкажуся. <laughs>
Thank you. It seems a dream.
Nike. Макдональдс, напевно. Big Tasty. Big Tasty, подвійна котлета, і якщо можна, ще подвійний соус. Це не всюди так дозволяють, але от подвійна котлета і подвійний соус – це все, що треба для щастя. Перші гроші, які заробив з футболу, це було дуже маленькі гроші, тому там сильно не пам'ятаю, якщо чесно. Пам'ятаю, що я відкладав їх, і тоді, коли назбиралася якась сума, я купляв одяг, щось таке з одягом. Мені здається, було одяг, який мені там подобалось, і я от міг купити одяг. Фу, найчастіше, ну, важко виділити іменно одне якесь слово. Це, напевне, буде та-та-та.
Ми, якщо що, можемо запікати.
Ні, це переважно такі якісь без поганих слів. Давайте скажемо жорстче. От, підказую і це. І як дивлюся футбол, теж хотілося б, щоб десь жорстче вони грали.
Жорж.
Жорстче. Це був не клуб, я пам'ятаю, як сьогодні. Це була форма збірної України, Ребров, 11 номер, якщо я не помиляюся.
Коли всі купували Шевченка, ти вибрав Реброва.
Я не купував, то мені батьки, напевно, купили. За що люблю? За його красоту, за його різноманітність, за емоції, як позитивні, так і десь негативні. А за що не люблю? Ну, в більшості люблю, нема сказати, за що я не люблю, але в більшості це, напевно, десь за несправедливість. Багато є в футболі несправедливості і, можливо, десь отакий поганий осадочок лишається.